Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо, як зловити коропа восени. Осінь – це перехідний період, коли поведінка коропа суттєво змінюється. Якщо влітку ця риба активна практично цілий день, то настанням холодів ситуація стає зовсім іншою. У цьому відео я розповім не просто як ловити коропа восени, а чому саме так треба діяти, як змінюється його поведінка, які снасті краще працюють у холодній воді, як правильно підібрати місце та прикормку, і чому восени є шанс зловити справжній трофей. Тільки потрібно врахувати всі особливості сезону, погода, зміни тиску та характеристику поведінки риби в осінній період, а також уважно дотримуватись усіх важливих правил для риболовлі, від правильного маскування до грамотного виведення риби на берег. Поведінка коропа восени. Ключ до успішної риболовлі – це розуміння поведінки коропа. Короп – це теплолюбивна риба. Коли температура води опускається нижче п'ятнадцяти градусів, його активність поступово зменшується. При температурі плюс десять він переходить на короткі періоди годівлі, переважно вдень, коли вода хоч трошки прогрівається. У холодній воді риба рухається менше, шукає тепліші зони, де легше підтримувати енергію. Короп часто збивається у зграї й тримається глибинних ділянок, особливо там, де дно мулисте, мул зберігає тепло довше. Також риба віддає перевагу місцям із меншими перепадами температур. Це важливо при виборі точки ловлі. І ще одна важлива річ – обережність. У холодній, прозорій воді короп поводиться набагато пильніше. Гучні звуки, неточне закидання або грубий монтаж можуть його насторожити. Карпу, особливо великому, а значить і мега досвідченому, ця обставина зовсім не до душі, тому він ховається на глибині. До речі, з цієї причини вони і люблять водитися в каламутних непрозорих водоймах. Вибір місця. Осінній короп не гуляє по всій водоймі, як улітку. Він обирає кілька стабільних точок, де тримається постійно. Наступний момент – це шукайте його у ямах.
Відразу налаштуйтесь на те, що частих клювань може і не бути, якщо ми ловимо його так само, як і влітку. А якщо досконало провести розвідку місцевості на предмет виявлення найбільших западин та ямок до чотирьох-п'яти метрів, ваші шанси виловити трофей дуже сильно зростуть. Варто врахувати, що сам по собі короп – це одомашнена форма сазана, тому більше шансів його зловити все-таки на платних водоймах, ніж на природних. З огляду на нелюбов обережного коропа до сонячного світла, а також сезонне очищення води, намагаємось підшукати для його ловлю затишні місця. Наприклад, близько скупчення латаття або іншої водної рослинності, біля чагарників очерету, тростини або інших великих рослин. За умови глибини не менше двох метрів.
Середньостатичний короп в будь-якій водоймі шукає місце з одного боку багаті кормом, з іншого з теплою водою. Дуже часто місця з такими умовами збігаються. Тому, наприклад, рано вранці, коли на воді штиль і сонце ще не зійшло, шукати рибу потрібно там, куди напередодні вітер зігнав теплу, нагріту сонцем воду. За ніч на мілині вода встигає охолонути, а відносно теплі шари води знаходяться за границею берегової мілини. Зазвичай для збереження температури води досить глибини метр-півтора. На більш дрібних місцях вона встигає за ніч охолонути. Рано вранці ловити на таких місцях краще на дуже ніжні приманки, такі як мотиль. Вітер теж має значення. Восени варто звертати увагу на підвітряну сторону, куди вітер жене більш теплу воду. Там активність риби часто вища, а от мілини, які добре працюють влітку, восени зазвичай порожні. Вибір правильної прикормки. Прикормка восени має бути малопоживною, але ароматною. Короп уже не так активно їсть, тому важливо не перегодувати його. Використовуй мікс із подрібленого пелету, кукурудзи, трошки бойлів.
Добре працюють аромати – це часник, спеції, рибні запахи. Восени короп більш вибагливий до їжі, тому варто зупинитися на натуральних приманках. Найпоширеніша помилка рибалок восени – це перегодування риби. У холодній воді метаболізм коропа сповільнюється, він їсть набагато менше. Якщо дати забагато їжі, риба просто не дійде до насадки. Насадки. Восени короп часто віддає перевагу натуральним приманкам, які не виглядають підозріло. Вдень може статися так, що короп спокуситься на пучок мотилів або личинку опариша, або ніжну бовтанку, а до вечора вшанує своєю увагою звичайного земляного хробака, викопаного на березі водойми. Це факт, що з собою потрібно мати максимально широкий асортимент наживок і насадок. Найкраще працюють черв'як, опариш, пучок мотилів, кукурудза, маленькі рибні бойли, пелет з рибним ароматом. І ще одна порада. Пробуйте комбіновані насадки. Кукурудза плюс черв'як. Це часто провокує рибу навіть у холодній воді. Снасті та монтаж. Через зниження активності коропа снасті восени потрібно адаптувати. По-перше, делікатність. Риба обережна, тому товста волосінь або занадто громісткий монтаж можуть злякати її. Гачки шостого-восьмого номера гострі, але не масивні. По-друге, надійність. Восени часто клюють великі екземпляри, тому снасть повинна бути міцною, щоб витримати боротьбу. Найпопулярнішими оснастками для осінньої риболовлі на коропа є поплавкові, фідерні та карпові вудилища. Обладнання для поплавкового вудилища. Основні вимоги для лову коропа восени на вудку з поплавцем – це нормальна глибина в зоні досяжності оснастки поплавця, абсолютна тиша на березі, тепла погода, що встановилась буквально
протягом кількох днів. Візьміть на рибалку досить міцне вудилище, щоб уникнути поломок. Оптимальна основна волосінь – це нуль двадцять п'ять — нуль тридцять три міліметра. Повідці п'ятнадцять-двадцять сантиметрів з м'якого матеріалу, який не насторожує рибу.
Поплавець повинен бути великим, але не виділятися на загальному тлі водної гладі. Оптимальні розміри гачка номер шість та вісім. Великі гачки немає сенсу використовувати через обережність коропа. На відміну від риболовлі на звичайні поплавці з радіусом лову до двадцяти-тридцяти метрів на невеликій глибині, фідерна має масу переваг. Це хороша дальність закидання, доступна практично будь-яка глибина і так далі. Однак без потрібних знань вона не принесе успіху. Тому перед використанням фідерного оснащення восени, перш за все, досвідчені рибалки шукають ями з невеликою течією, проводять їх розвідку і підгодовування, а потім вже рибалять. Для лову осіннього коропа використовуються надійні фідерні вудлища, укомплектовані безінерційними катушками, оснащені плетеною ліскою невеликого діаметру. Коропові вудилища вважаються ідеальним спорядженням для лову коропа не тільки у восени, а й в інші місяці. Вправні короп'ятники зазвичай користуються відразу всіма варіантами таких вудлищ. Для глибокої розвідки дна це спеціально розроблені маркерні бланки. Для ефективного закидання годівниць – сподові, а безпосередньо для лову коропа вже робочі бланки. Головні переваги коропових вудлищ – це широкий вибір варіантів снасті, а також неймовірно міцність бланків. Дозволяє закидати масивні годівниці на значні відстані аж до сто п'ятдесят — двісті метрів, а також виважувати дуже велику рибу, відмінно витримуючи досить різкі ривки. Висновок. Ловля коропа восени – це не стільки про кількість улову, а скільки про якість. Осінь – це час трофеїв, риба обережна. Але якщо правильно обрати місце, снасті й прикормку, шанс піймати великого коропа зростає в рази. Головні правила – розуміти поведінку риби, не перегодовувати, бути максимально непомітним, чекати терпляче. Якщо це відео було для вас корисним, підтримайте лайком і підпискою. Попереду ще багато рибальських порад та практики.